Доброго дня, шановні колеги. У нас наявний кворум, розпочинаємо засідання чергового виконавчого комітету. На засідання виконавчого комітету виноситься 36 проєктів рішень. На засіданні присутні доповідачі, засоби масової інформації, юридичне організаційне управління. Є зауваження до присутніх до порядку денного?
Немає.
Є пропозиція порядок денний підтримати в цілому. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Рибакова Лілія Євгенівна, виконуюча обов'язки головного архітектора. Звернулася рекламна група «Маліс», товариство з обмеженою відповідальністю «Омега» і фізична особа Чехман. Нема заперечень, зауважень?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався одноголосно. Про відмову в наданні дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Відмовляємо товариство з обмеженою відповідальністю Нью Віта Груп.
В зв'язку з порушенням пункту 4 та 48 типових правил, в зв'язку з ненаданням згоди орендодавця та забороною розміщення засобів реклами на об'єктах незавершеного будівництва.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про припинення дії дозволу на розміщення зовнішньої реклами.
Пропонується припинити дозвіл за заявою власника рекламного засобу і припинити договір користування.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Лілія Євгенівна. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 30.03.2021 року з номером 199 зі змінами. Мельниченко Богдан Миколайович. Будь ласка, Богдан Миколайович.
Там кадрові питання: заступник голови комісії замість Людмили Ковшун. Призначається Алла Лук'яненко, і Анна Павлова змінила посаду.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 30.03.2021 року з номером 200.
Аналогічно.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень.
Одне пропонується надати дозвіл на видалення одного дерева по провулку Деснянському в районі будинку 11-13. Було звернення громадян: 4 дерева на території кладовища по вулиці Перона, 24. Звернення Броварської ритуальної служби: 2 дерева На території парку Сосновий було звернення комунального підприємства «Бровари Благоустрій». Одне дерево по бульвару Незалежності в районі будинку номер 21 за зверненням громадян, одне дерево по вулиці Олімпійська 1Б, звернення ЖЕКу номер 2, а також одне дерево по вулиці Москаленка перед будинком 11, також звернення було ЖЕКу номер 2.
Є запитання, заперечення? Прошу підтримати. Одноголосно. Дякую, Богдан Миколайович. Розглядаємо проект рішення про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуна. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соцзахисту населення. Зауважень немає, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Одноголосно. Дякую, Алла Іванівна. Про погодження проведення заходів на території міста Бровари на період дії воєнного стану. Ярмоленко Аліна Анатоліївна, начальник управління культури, сім'ї та молоді. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Аліна Анатоліївна. Про погодження річного плану ліцензованої діяльності централізованого водопостачання та централізованого водовідведення комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари Тепловодоенергія. Решетова Світлана Ігорівна, начальник управління житлово-комунального господарства, будівництва, інфраструктури і транспорту. Є пропозиція підтримати. Нема запитань? Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води товариства з обмеженою відповідальністю керуюча компанія ЖК «Скандія». Шановні колеги, була зустріч з мешканцями, була зустріч з даною компанією, яка надає на сьогоднішній день послуги, це товариство з обмеженою відповідальністю «Аквасервіс». Досягнули певних речей, визначили про те, що «Аквасервіс» має, ну, по-перше, зустрітися з мешканцями, які безпосередньо наймають їх на роботу, потім визначитися з нарахуваннями, а потім уже після визначення звернутися до засідання виконавчого комітету щодо прийняття рішень саме товариству з обмеженою відповідальністю керуюча компанія ЖК «Скандія». На сьогоднішній день, я так розумію, мешканці не зверталися, тому є пропозиція повторно зняти даний проєкт рішення з розгляду засідання виконавчого комітету. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати.
Хто проти? Утримався. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько в ЗСУ.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут мама Федеративної Республіки Німеччини.
Прохання підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батьки розлучені і батько проживає за кордоном відповідно.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько відповідно до сповіщення вважається зниклим безвісти.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько в ЗСУ.
Є пропозиція підтримати. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Також батько в ЗСУ.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
ЗСУ тут.
Прохання підтримати. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батьки розлучені, батько за кордоном.
Прохання підтримати. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України. Прохання підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько в ЗСУ.
Прохання підтримати. Розглядаємо проект рішення про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для тимчасового виїзду за межі України.
Батько тут вважається зниклим безвісти.
Є пропозиція підтримати.
Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько за кордоном.
Прохання підтримати. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут сповіщення вважається зниклим безвісти.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько за кордоном проживає.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
ЗСУ батько.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
ЗСУ також батько.
Є пропозиція підтримати. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
ЗСУ.
Є пропозиція підтримати. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Сповіщення також.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
ЗСУ.
Прохання підтримати. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Також ЗСУ.
Прохання підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
ЗСУ.
Прошу підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України. Прохання підтримати.
Також
Одноголосно. Дякую, Лариса Миколаївна. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Звернулися Фріазов, є прохання, Довгань Василь Григорович доповідає, є прохання підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.